Привіт, друзі! Ми вчимо букву В. Ну, але мені подобаються букви. Пишем. Оу! Я знаю, це синя. Малюємо. Вже поки не так нема. Вода! О, Д а вода. Правильно, ти знаєш, яка це? Подивимось. Велосипед В Э е, О с Сы П е Д велосипед. О, я думаю, что знаю. <різований> <різований> Власно. В а с н о. Власно. Хм. Я думаю даю і чого? Подивимось. Вії і останнє. Що пташки в'ють? Подивимось. В'є. В! є, в є. Всі букви вже гарні.